Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі містера Скруджа. Сьогодні ми приїхали на таке поле. І тут я ходив уже на розвідки з X-TERRA Pro. Сьогодні ми приїхали з EQUINOX дев'ятисот і будемо ходити по слідам X-TERRA Pro. Почитав історію, зрозумів, що там на краю, на цій межі, стояла хата купця Рибкіна. Минулого разу я ходив по цій території, тут травичка скошена, а на цій стороні стояла стерня після скошеної пшенички. Але сьогодні я приїхав, ви тільки гляньте. Тут вспахали і взборонили. Сьогодні ми з дев'ятисотим ще й тут погуляємо. У нас сьогодні погодка, сонечко з дощиком. Так що, друзі, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали!
Ну що, друзі, перша наша знахідка. Дивіться, що мені випало. Опа. Якась монетосинка. Не знаю, що це. Щось стареньке. Бачите? Ну що ж, друзі, цікаво, що це. Дуже терти не хочеться. Мені здається, щось радянщина, напевно, одна копієчка, напевно, буде. Добре, друзі, помию і на обзорчику покажу. Але добре, гарно. Поїхали далі. Чергова знахідка, друзі. Дивіться, вже піном нащупав. І що це у нас? Радянщина. Більше за всього. Ох, випала. Так, радянщина. Бачу вже. У нас дощик. Але, як кажуть, дощик на срібло. П'ятнашечка якогось там вісімдесят першого року. Так. Ну що ж, знахідка. Добре. Поїхали далі. Друзі, ви тільки послухайте, який сигнальчик. Ну просто пісенька. Давайте його копнемо разом.
О, я вже бачу. Дивіться. Дивіться, кругляшок. Кругляшок. І що це у нас за кругляшок? Дуже схоже на капусточку. Да, бачу, дивіться, одна копійка. Ха-ха-ха. Дуже гарно, гарно. І це по слідах X-TERRA Pro, як воно все-таки вирішує. Мощніший чіп, який більше розділяє серед сміття сигнали корисні. І тому знаходить більше. Дуже добре. Поїхали далі. Друзі, чергова знахідка, і дивіться, вона мені вивалилася. Ось ямочка. Ось де викинув земельку, і ось дивіться, вона мені випала зразу ж. Опа. І що це у нас? Капуста, напевно. Бо така зализана може бути тільки капуста. Хм. Так, більше за всього. Ну що, друзі, помию всі монетки на обзорчику. Водички зі мною дуже мало. Кожного разу мити монетку мені водички не вистачить. Тому на обзорчику вже всі помию і покажу. Але гарно, поїхали далі. Ну що, друзі, черговий сигнальчик, послухайте, який він. Давайте подивимося разом. Що це у нас? Так тоненько звонить. Ніби як мідна імперія. І зараз ми дізнаємося, що це у нас. У нас вже потихеньку сонечко пробивається. Хм. Сигнальчик виріс. Так, дивіться. Бачите? З цієї сторони дивіться. Опа. Опачки. Друзі. То це у нас. М-м-м, знову мене спіткала невдача. Ви тільки погляньте, то це Миколаївська. І це у нас щось там сріблом буде. І я її, блін, саданув лопатою. Одна копійка сріблом тисяча вісімсот сорок якогось року. Ай-яй-яй-яй-яй.
Це ж треба було мені так. Он шваркнув і он шваркнув два рази. Ех, а була б гарна монетка. Ну що ж, знахідка суперова. Погнали далі. Черговий сигнальчик, дивіться, купнув і в мене ось дивіться, вона випала. Чик-чирик. Та що ж це таке, я їх сьогодні лопатою всіх шмаркаю. Ну це імперія. Схожа на дві копійки. Але два рази, ви тільки подивіться. Щось у мене сьогодні з прицілом не то. Хм. А ні, друзі, не дві копієчки. Уже побачив, одна копієчка. Імперія. Але заїхав я її міцно. <laughs> Ну що ж, погнали далі.
Знову сигнальчик. Дивіться, піну може нащупав. Опа-па, що це у нас? Радянщина. О, ну, радянщина. двадцять п'ять копійок сучасних. Ха-ха. Ну що ж. Знахідка. Поїхали далі. Черговий сигнальчик, ви послухайте, який. Гарний. Давайте його копнемо разом. Подивимося, що це у нас. Але гарно дзвонить. Ви чуєте тільки, як дзвонить. Ух. Так, ось де воно. Ви тільки подивіться. Пам-пам-пам. Монеточка. І що це у нас? Капусточка. Так, капусточка. Хм, гарно. Дві копійки. Ну що ж, друзі, помию на обзорчику, подивимось. Гарно, поїхали далі. Друзі, поверхнева знахідка, дивіться, як її після вспашки викинуло в грудки і дощиком вимило. Ех, блін, відломив. Опа. Імперія. Ще й хтось носив на шиї з отвором. Одна копієчка. Хм-хм. Знахідка. Гарно. Поїхали далі. Сигнальчик, друзі. І ось дивіться, вона мені випала. Пам-пам-пам. Що це у нас?
Ех, вона трошки зігнута. І що це? Щось таке не можу зрозуміти. Хм. Дуже цікаво. Тут он якийсь бюст видніється. Друзі. Якщо це те, що я думаю, це печалька. Ви бачите, який гурт? Ну, терти не буду. На обзорчику помиємо і подивимось. Бачите, який бюст видніється? Ну що ж, погнали далі. Черговий сигнальчик, друзі, послухайте, який. Давайте копнемо разом. Що це у нас таке? Монетний сигнальчик. Давайте дивитися. Опа-па, так. Бачу кругляшок. Дивіться. Кругляшок. Ох ти, це не монетка. Це якийсь знак. Чи що це? Да, да, дивіться, знак. Знак. Значок. Ха. Прикольно. І що це у нас за значок такий? Радянський якийсь. Що тут у нас пише? Второй. Второй разряд. Ха. Прикольний значок. Ну що ж. На закруточки був. Хм. Може, і закруточку зараз знайду. Гарно. Поїхали далі. Ну що, друзі, коп я на сьогодні завершив. День видався доволі таки продуктивний. Цю територію я обходив. Поле я обходив. Ну що, друзі, у нас сьогодні обзорчик. Equinox мене сьогодні порадував. Після X-TERRA Pro ми знайшли дуже багато чого цікавого. Знайшли такий колпачок від люлічки, таку частинку пряжки, ручку, ручку, накладочку, ще одну пряжку, ще одну пряжку, три гудзика, точніше два гудзика, одну гудзик-гирьку і канинку. Знайшли такого значка. Значок цікавий.
Це значок второй розряд по бігу. Дуже цікавий. До речі, друзі, приступлю зразу з того, з чого я дуже хвилювався. Ви бачите це? Спочатку подумав, що це петровська монета. Але це, друзі, це якийсь медальйон. Він був посріблений, і він такий опуклий і був. І у нього гурт такий має борозду. Мені здається, воно десь вставлялося або мало якесь обрамлення. Портрет якоїсь жінки. Бачите? Трошки трактором покоцаний. Можливо, це була дружина цього купця. Так, друзі, знайшов капусточка з цієї сторони взагалі лиса. Тут ще орлик видніється. Сохран, до речі, монеток тут, ну, не дуже такий собі, я б сказав би. Вибачаюсь, десь вже згубив її. Ну, тут теж орел єлі видніється. З цієї сторони взагалі покоцана і побита, лиса. Ну, коротше, порадувала сьогодні, але я її шмаркнув лопатою. Одна копійка серебром, тисяча вісімсот сорок перший рік. Монетка в непоганому стані. Микола Перший. Гарно почистю, рельєф підніметься. Але дуже шкода, що я її шваркнув лопатою. Також було знайдено одна копієчка імперська. тисяча вісімсот, там не бачу якогось року. Можливо, вам краще видно. Ще одна копієчка. Ця трішки в гіршому стані. Також були знайдені ось така копійка імперська. Року, на жаль, не бачу, тут ще й пробито. Ну, стан такий закисший. Також була знайдена ще ось така копієчка. Теж року не бачу, закисша. І я її два рази шваркнув лопатою.
Ну, радянщину показувати не буду, п'ятнадцять копійок, ходячка двадцять п'ять копійок. Ну і, друзі, ще мене порадувала на сьогодні монетка. Як виявилося, я думав, що це буде одна копійка радянщини, а це виявилося одна друга копійка Миколи. Миколи чи Олександра? Олександра. Да, Олександра. Олександрівська. Одна друга копієчка. Стан буде непоганий, зніму окисли. Року, правда, я не бачу, на жаль. Але гарно, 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 гарно. Мені подобається. Якщо не помиляюся, Олександрівська чи Миколина. Підказуйте. У мене таких немає. Знаходжу в перший раз. Чому вона мені приємно і порадувала. Монетка для мене і в наших регіонах не дуже часто. Так що, друзі, ну, ви подивіться. Частину цих монет я знайшов на вспаханому полі, а іншу частину це те, що EQUINOX дев'ятсот витягнув після X-TERRA Pro. Ну що, друзі, я думаю, коп на сьогодні гарний. Походив я з обіду, і ось сонечко тільки почало сідати. Так що, друзі, я вважаю, це дуже гарно. Ті, хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо лайкосики, вподобаєчки. Друзі, всім дякую за те, що робите перегляд, коментуєте, даєте поради. Мені це дуже приємно, дуже корисно. Ну, як завжди, друзі, хай вам щастить і мирного неба вам.